Те, що я говорив, то ж не для записі. Це лічне для наше сімейне, тому що там люди, може, давно вже з Богом. А от те, що для записі. І так, Євангелія від Луки, 18 голова, з 35 вірша читаю. Когда же он подходил к Иерихону, ну понятно, кто он, Иисус. Я ще раз говорю, Ісус чим займався? Ну, звісно, він був плотником, плотничав, але тоді, коли прийшло, ну як, призив Бога, чи призвав, ну, повнота прийшла його, він оставив своє плотничество і став ким? Проповідником. Проповідником. І от у нього не було як такої церкви, як оце в мене, сюди люди приходять, я сижу, я вважаю, гора, а Магомеди приходять. Він, наоборот, він гора і ходив до Магомеда. Тобто Ісус, Син Божий, ходив по селах і розказував, тобто, щоб почули його взгляди на Біблію, то-то, то-то, як він. І ходив. Ну, люди приходили, слухали, бо він дещо говорив не так, як перед ним проповідники, там другі вчителі. Він говорив щось, ну мало того, що він говорив, біля нього щось відбувалося. Ну, як правило, це люди ісцілялися, навіть мертві воскрешали. Тобто явно Божа була присутність і благодать. І ось один епізод із його буднів. Просто вставав, і було таке, що йому і спати ніколи було, і поїсти, коли багато людей було. Дуже був зайнятий, графік у нього був плотний. Автомобіля не було, я не знаю, може ішак і був, там їздили, ну, коней точно. Ну, в основному пішком вони ходили. Та як там вещи якісь, то, може, осликом возили. Когда же подходил он, не подъезжал, подходил он к Иерихону, один слепой сидел у дороги, прося милостыни. И услышал, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое? Ему сказали, что Иисус Назарей идет. Тогда он закричал: Иисус, Сын Давидов, помилуй меня. Шедшие впереди заставляли его молчать. Я не знаю, що заставляли. Може, він громко кричав. Ну, сліпий, чи люди там, я не, ну, чого заставляли?
Но он еще громче стал кричать. Вредный був, наверное. Сын Давидов, помилуй меня. Он десь видно, там, може, йому рот закривали, я не знаю, як воно там було. Иисус, остановившись, велел привести его к себе. И когда тот подошел к нему, спросил его, ну, чего ты хочешь от меня? Ну, я спитав, що ти кричиш? Що случилось? Яке в тебе горе? Що ти хочеш от меня? Он сказал: Господи, чтобы мне прозреть. Иисус сказал ему: прозри, вера твоя спасла тебя. И тотчас прозрел и пошел за ним, славя Бога, и весь народ, видя это, воздал хвалу Богу. Щоб довго не затягувати, тут дуже багато що <laughs> тут нема чому навчити. Я просто спитаю вас, за що народ хвалив Бога?
За доброту, за ласку, за хороші діла.
Громче.
За доброту, за
За доброту кажуть, за ласку.
За дела його хороші.
За доброту кого?
ласку.
Людей, які рот затикали?
Ні.
Ні.
Ні, усіх
За дела його.
За що?
За дела.
За те, що...
За діла.
Ну, вроді б легке питання, правда?
За благі діла.
Коли народ побачив, що сліпий прозрів, воздавали Богу
За чудо, конечно.
За чудо.
хвалу за те, що що?
За чудо исцеление.
За ісцілення, да?
Да.
Так ви ще... Ну так правильно. За те, що Бог... Ну, можна іще, ось, тобто, що Бог ісцелив його, воздали хвалу Бога. Ну, це хороший урок. Бог ісцеляє. Бог дає. Частіше хваліть його. Якщо не ісцеляє, теж хваліть. Не, ну це ж Бог. Якщо там щось і не так, як є, частенько моліться і хваліть. І ще за що можна похвалити. І ще за що хороше можна похвалити Бога. Ну, я буду допомагати вже вам, бо тут трошки. Дивіться, Ісус зупинився. Як ви думаєте, у нього один був нужденний?
Ні, їх було багато.
Там сотні були.
Тисячі, якщо навіть.
І, навірно, теж, може там, я не знаю, може там діти кричали, до дітей. Він же ж не розірветься до всіх підійти, правда ж? Як там так багато людей. І всім треба. От, ну, зараз то Дух Святий, слава Богу, щас, а тоді Ісус от ходив, він, от, його лічна присутність це все робила. І ясно, якщо ти не вспінеш, не втовпишся, все.
Я не знаю, там, може, і молоді були, яким треба було, цей сліпий. Та й така проблема. Ви посмілилися у Бога таке попросити. Якщо, допустим, ти ще від рождення сліпий, чи там уже, може, і глазних яблук немає, або родився, ти будеш просити у Бога? Я не знаю, це невероятно. Ну хай це укріпляє, що для Бога немає нічого надприроднього. Нічого невероятного, щоб він з вашим тілом не зробив. Ну то, що він зробив вас. Він ваше тіло змайстрував. Я не знаю, запчасті він там, ну та я не думаю, він може швидко зробити запчасті. Тут, в принципі, ну тут інша справа. Чого от таке Ісус підійшов до нього? Ну, ясно, Ісус любов, Ісус бачить страждання. Но якщо так реально подумати, там у багатьох було страждання, і може хто навіть потребував більшої допомоги, чим сліпий, може там і ще, і кажуть, і діти, чи там молоді, там здорові і так далі. Чого він обратив на нього увагу?
То, що той до нього звернувся.
Ну, во-первых, того, що дуже хотіла, ви пам'ятаєте, дуже хотіла.
Да, людина дуже хотіла і вірила, да.
Бачив його серце.
Я не знаю, у мене як кішка просить їсти, я її так ногою ніколи.
Це
Не время обідати. Вона не вчить. Бачу, ну, напевно ж дуже хоче, тоді йду, даю. Нормально. Якщо ваша дитина щось підійде до вас, ма дай. Нема щастя, останніх грошей нема. Ну, вона й пішла гратися. Все, вона получить? Ні. А вона опять, ма дай. Ну, ой, треба, ну, от по неотступності, как би, тут, оце от, настойчивость в нього була. А що, де в нього появлялася ця настойчивость? Дивіться, як воно, по-перше, він бачить, що він дуже просто вже ж, ну, дуже видно йому треба. Ну, откуда в нього взялася настойчивость?
Віра була.
Ви ж розумієте, ми теж, у нас куча проблем, ми так, ну, Боже, поможи. Та ми самі не віримо, чи воно поможе, чи він чує, чи як. От, ні, він був, знав, що Бог може. І він іще знав. Самий момент, ну це вже серйозний розговор, я так не хочу з вами по-серйозному балакати, ви ще трошки не читаєте, ну скажу, він відчув час че, момент. От є такий, якщо не сейчас, никогда. Є таке поняття в житті?
Угу.
От цей момент. Якщо ти його упустиш, ти вже ніколи не реалізовуєш своє. Думайте, у кожної людини є цей час.
Може, і у вас. Раз там щось вам предлагають, другий відмовилась, третій вже не предложив. Ти вже останешся, потім будеш жаліти, і бува, що жаліємо всю життя. Кому молодий, гарний, усатий предлагав свою руку і серце, а ви йому, та нехай, отказали, а тепер <laughs> жалієте. Він би був, мабуть, лучше від оцього лисого і такого. Ні, ну я так і вже трошки шутя, але воно таке є. Чи в інститут поступити треба своє время, заміж вийти, та й родить теж бажано певні часи. І от оцей сліпий десь, я не знаю, як він відчув, зараз іде Ісус, компанія, він спитав, хто то, що то робиться. Коли він узнав, що там Ісус, оце, він поняв, що може ісцелитися. Чого він це поняв? Тоді ходило багато проповідників, пам'ятаєте, я казав? Одні і не всі ісцеляли, звісно. Мало хто, мабуть, ісцеляв, ну, може й було. А чого він от я не знаю, як він, інтернету не було, може йому хтось розказував. Ну десь він, дивіться, як він назвав Ісуса. Як він назвав Ісуса?
Син Давидов.
Не звернули увагу? Син Давида. Це Ісуса, мабуть, ну, ошарашило. Що таке для єврея син Давида? Не знаєте? А царя Давида, знаєте, що в Ізраїлі був цар Давид? Так от, по Біблії від Давида прийде той, хто буде нас спасати, Месія. Це дуже важливо, щоб ті євреї, які бачили в ньому Месію, тобто називали, що він син Давида. Іменно цим сказав, що це той, тільки той єдинственний, який спасе. Ось що Ісус сказав, що віра твоя спасла тебе. Коли він прозрів, от в чому віра, що він просто повірив, що Ісус той, кого Бог іще до создання мира, будемо так казати, предвічно предусмотрел для спасіння тебе в твоїх нуждах. Він, Ісус. Я думаю, що зараз час благоприятний у вас в Шишаках. Як не ця церква, друга, третя, ну, в крайньому случаї православна, ну, місце, де люди збираються раді Бога. Я не знаю, чи буде це довго. У нас був такий період, що в церкву ходили свободно, потім бац, церкви розвалили. А ще, може, одна ж причина, в тебе ноги там щось захворіла, лягла, чи просто померла, чи шахед прилетів, розбив. Все може бути. Іменно в цей час не упускай. Це одно, но до кого? Кому час уділить? Тому, кого Бог назначив спасати всіх людей на землі. Через Ісуса. Запомніть це. Ви повинні уділяти, шукати, іти. І навіть якщо обставини кричать ніколи, І затикають вам хороші бажання. Ну, це образно. Люди йому не давали не кричати. Я все одно піду, це моє, Бог для мене сина народив, дав, то-то. Ми не пользувалися, мої батьки прожили в невір'ї, отам горілку пропили, та й зараз отаке. А що я буду за ними йти? Я що, буду така, як вони? Оце, навірно, тут все вмісті змішалось у серці цього. Ну, Ісус бачив серце, може Бог йому відкрив це бажання. Ну, от ми благодаримо Бога за те, що отримали Ісуса, який зараз Духом Святим Він може перебувати скрізь. Було б твоє бажання, був би твій крик до Нього. Чи ви кричите тільки на когось, чи я не знаю по якій причині, по разним причинам, і по злобі, і по ненависті, і від отчаяння кричить, ну до Нього крик. Не просто крик. Я в своїй житті два рази практикував на своїй шкурі, як це допомагає. По гриби ходили? Хто ні разу не заблужувався? Два рази. Реально. Все. Два відра тих грибів, я вже на них дивитися не можу. А то вони як на зло попадаються. Я на них вже не дивлюся. Ну, все, ночувати у лісі, ну, все, отча. Ну я ж віруючий. Я кажу, виведе, я не знаю, що я не буду казати, що я кричав, це моє лічне. І 5 минут не проходило, я був на дорозі. Останній раз це було кошмар, що було. Я поїхав там з одним, тут десь в Сорочинці, де там воно там. Вообще, ну, хто зна, хожу, хожу, і до людей, і всі люди тут, ніхто нічого.
Не знаю.
Да, ну подробиці не буду. І теж, ну, один раз я навіть на сосну заліз і кричав. Ну, щоб глухий був. І два-три рази виходив. Не вірите? Бреше? Так я ж тут стою, значить, вийшов і все. Були такі, останній случай, то я помолився, по мобілки балакаємо, каже, ти де? Каже, хто зна, де я? І той чоловік каже, стій, я зараз прийду до тебе. Не ходи, не бій. І ходив там, ну тут тільки Бог його водив. Ну, я вже, ну, оце повірте. Так що те, що тут в Біблії, це крик до нього, за помощью, це тут. Прекрасно. Я вважаю, що нема жодної, може, я думаю, нема жодної людини, якому би Бог не поміг, не відгукнувся на його крик.
Люди дякували за це, що Бог відповідає тот. Так, а ще за що тут можна подякувати Богу? Це я вже говорю для експертів. Ніхто не замислив. А я колись говорив на цю тему проповідь. Тільки не пам'ятаю де, чи в Шишаках, чи в Яреськах. Яке чудо произошло? Всі, і народ, наверное, в тому числі, і ви, в тому, що він прозрів. Амінь?
Амінь.
Ну, яке ще більше чудо? Свята.
Да, це в мене було в університеті питання на екзамені по психології. І про Бога було це питання.
Ага.
І одна я тільки відповіла.
Більш ніякого чуда не відбулося, як ісцелення сліпого.
Більше не було.
Не написано тут у
Слухай.
І всі прославили Бога.
Біблії?
Написано.
Всі прославили, це теж чудо.
Віра, віра його спасла його.
Вірю. Да, це коли люди славлять Бога, це чудо, чудо, особливо в Шишаках. Я вірю. Я думаю, що це скоро буде не чудом. Славим, просто ми зараз будемо співати, славить Бога, чуда нема. Зверніть увагу, і ще, я думаю, це чудо всі пропустили ми. Де ти вчилася?
Мимо своїх ушей.
В педагогічному.
І що ти сказала?
Ага, у психологів. Я думаю, що вони теж пропустили це.
Ну, Света що ж сказала?
А ну,
Вона піддержала мене, що вчитель по психології, вона сказала,
Я не чув, що вона сказала. Так, що вона сказала?
а що ти сказала?
А, ти сказала?
Що ти сказала?
вона спитала, яке найбільше благословення від Бога отримала людина.
Так.
Ну, я сказала те, що Бог відкрився людині. Відкрив розуміння того, що Бог є, і він з нами.
Так, дивіться. Оце вже в твоєму духі. Те, що він поняв, що Ісус син Давида. Це що, не чудо?
Не всі там поняли.
Це робота була не Ісуса. Це робота його батька. Духом відкрив, пам'ятаєте, Петру відкрив, що Ісус Месія. Це хто зробив?
Бог.
Не плоть і кров. Все, це прийшло. Зрозуміло. Тобто, ну, він поняв, що це війшло в Бога. Поэтому я вам, якщо ви щось не розумієте, ну просто знайте, що Бог є. Просіть, щоб Бог вам дав лучше розуміння, хто такий Ісус, що таке церква. Ну і ще одне місце я заканчую. Он тотчас прозрел і пішов за ним. Не побачили цього чуда. Він пішов за ним.
Він увірував.
Це для вас не чудо?
Це да, ще
Увірував.
Казали?
Бог багато що робить в нашому житті. І не тільки в твоїй. І ми навіть пізнали, що Він Месія, що Він Бог, що Він дійсно, що Він єдиний, який спасає. Но, кума, я вас понімаю.
А ногами не піду.
Но ногами я не піду. Я вже трошки вже з досвідом пастир. І ви знаєте, я все більше коли думаю, спочатку думаю, ну що ти такий впертий не хочеш? А може це таке не йти за Христом, можливо, це така сама хвороба, як і сліпота. Каліка. Він не може йти за добрим. От за поганим його пре. Тяне, вибачте за це слово, ну, по-другому не скажеш. Щось наскользьке нас так і. А от просто взяв і зцілився і пішов за ним. Ну що в це вкладаєте слово? Служіть йому. Жить тепер для нього. Будь його. Тепер все життя він без нього не проводить. Це теж одне чудо. Я на це чудо навіть в Шишаках і не надіюсь. Ну, не віруючий я. Багато приходять, дивляться. Ну так, щоб отак осе. Пішов, кинув, все. Як казав Миронов, женюсь. Всех подружок бросаю, решив жениться. То есть жизнь меняю. Він хоч це понімає, що все, починається не холоста жити, а жити для Бога. Страшно. Це ж тобі, ой, я ще не нагулялась, я ще не тот, а тут уже заміж виходить. А дітей, та може ще рано дітей, і ще ж і грошей не на. І так, а потім пізно. Потім все. От в цей момент, розумієте, він відчув, ага, мене ісцелив, все, я твій. От що хоче Бог від нас. По максимуму. Він хоче, щоб ви були Його. В якому місці, де служить, то вже інша справа. То от Бога знаєте, може це й десь комусь вдома треба, комусь може десь і поїхати, комусь десь щось, а може і не зразу, десь комусь вчитися. Це все, так би сказати, діло вторичне. Перше, щоб піти за ним. Убийственный пример я колись приводив, ну, в цю тему. После сего Иисус, я не знаю после чего, Иисус вышел и увидел мытаря. Ну, митар – це в поніманні щось погане. Чоловік, який не дуже хорошої репутації. Увидел мытаря именем Левия, сидящего у сбора пошлин, говорит ему: следуй за мной.
Там сліпий сам пішов, Ісус не казав йому, то крутий. А цей з деньгами, ну, митар він ростовщик, ну, той, що з деньгами зв'язаний, вряд ли хороша людина. Ну, деньги портять людей. Так що подальше від денег, ну це я так шутя говорю. Да, в общем, податкова інспекція, ну, вона нічого хорошого собою не представляє. І от, а Ісус побачив, я не знаю, що в нього побачив. Як, що, ну будемо казати, може це сверх, може ще якась причина. Ну він йому сказав, слідуй за мною. Так ти ж, я ж на роботі. І важна робота, і прибильна робота. А що ти мені предложиш взамен? Це віра? Ти не знаєш, хто тобі це сказав. Іди за мною. І ось дивіться, раді чого я читаю це місце. Матвій, оставив все, встал и последовал за ним. Чокнутий якийсь. Я мені хоч по телефону позвонив, що я кидаю роботу, присилайте другу. Оставив все і пішов. Откуда в людей це знання береться, понімання? Ви знаєте, якщо ви зараз, ну, господи, ти робиш на якійсь роботі, і приходить якийсь менеджер і каже, пішли, я тебе перевожу на роботу, там оклад буде 10 тисяч доларів в місяць, а що робити? Та печення перебирати. Ну, я примерно так кажу, по-народному. Ти ж вже кинеш і побіжиш, правда? Лучша фірма, якийсь тот, от, навірно, десь Левій оце відчув. От прийшов роботодатель, дає мені роботу, намного крутішу, намного високооплачуєму, чим митарство, чи оцей бізнес. Коли ви служите Богу, це сама високооплачувана робота. Гроші платять, а банк у вас на небі. Ви тут командировки получаєте, а там валюта йде, тверда, небесна. Ну, а він же ж бізнесмен, він це почувствував. Он оставився і пішов. На цьому чудо не кончилось. Чудо, встав і пішов, я не знаю. Ну, ідіть, приходьте в церкву і ходіть у церкву, скажіть кому-небудь. Це штунда ненормальний. Ісусу так він не сказав. Може, другі казали, а він так не. Но тут далі я не дочитав. Дочитати? Чи може вже хватить? И сделал для него Левий в доме своем большое угощение. И там было множество мытарей и других, которые возлежали с ним. Вот реально, коли ви щось получаєте, якусь прибиль, чи дитина у вас родилася, чи щось хороше, ви ж Запрошуєте в гості, угощаєте. Ну коли ми гукаємо гостей на свято? Ну, коли якась подія грандіозна, щось хороше в вашій житті, правда ж? Значить, дивіться, є люди, це сліпого ми вже закінчили, тепер оцей, він поняв, що йому потвардуло, він прийшов і вирішив поділитися з людьми своєю радістю, навіть угощення виставив, там, може, я не знаю, яку копійку обійшлося, він уже гроші не считав. Він поняв, що він попав на золоту жилу. Я не в прямому смислі кажу. Як його далі судьба складеться, може навіть він і загине, може буде жити в нищеті, може то. Но я знаю апостолів, коли побили, вони йшли і радувались, що їх побили за ім'я Ісуса Христа. От, розумієте, віра. Що ви міняєте в своїй житті? Шило на мило. Особливо, хто виходить раз заміж, потім другий раз заміж, то все лучше, яка третя жінка вже від чорта. Ми щось шукаємо, міняємо, перебираємо. Ну, а ось просто взяти, от, вибрати Ісуса і все. Ви зробили головне в своїй житті. Ідіть за ним, робіть. Це за вас ніхто не зробить. Є речі в житті, які за вас ніхто не зробить. Ну, хоча б поїсти за вас, ніхто ж не поїсть. Вам треба самим. Отут приймайте мужество, приймайте рішення, робіть правильні висновки і думайте над тим, що я сказав. Я старався спішити, дуже не розсусолювати. Хай вам Бог, хай і в Шишаках явиться чудо. Не в тому, що відкриються очі, а що піднімуться люди, і реально його люди підуть за ним. І радість від чого? Від цього іспитають, а не на каторгу пішли. Амінь.
Амінь.
А ну ось ці люди на каторгі зараз будуть, чи радость будуть іспитувати от того, що вони служать Богу. А ми зараз провіримо, чи вони будуть радісно прославляти. А самі